Вітаю! Ви на каналі Тося читає казки. Біжу, Бонбон і Бо. Мяу. Кошенята, які танцювали для художника Дега. Написав Джон Свіні, намалював Леслі Ву. Було це давно. Одного хмарного непогідного дня втомлена киця перейшла міст через річку Сена у Парижі. Цілісінький день вона шукала затишне тепле місце. Коли киця вже було подумала, що не сила йти далі, вона підійшла до театру, де ставили балет. Театр був відомий у всьому Парижі. Один талановитий художник часто сюди заходив робити замальовки. Ніхто не помітив, як киця прослизнула всередину через задні двері. Наступного ранку майстриня гардеробу виявила кицю, яка тепер стала мамою трьох крихітних кошенят. «О, які янголятка!» – вигукнула мадам Дюве. Вона вистелила кошик м'якенькими трико, щоб зробити для котиків затишне кубельце. Балерини були зачаровані. Вони назвали маму кицю мармеладкою за її помаранчеві смужки і назвали малючків Біжу, Бонбон і Бо, що з французької мови перекладається як коштовний камінчик, цукерочка і красунька. Щодня перед репетиціями танцівниці, робітники сцени та музиканти заходили відвідати кицю. Часто заходив і художник. «Ану, цитьте!» – лаяла усіх мадам Дюве, коли балаканина ставала надто голосною. «Ви нервуєте мармеладку! Цитьте!» Одного дня, поки балерини тренувалися, мармеладка вирішила перенести своїх кошенят у спокійніше місце. Вона переносила останнє кошеня, коли зненацька прогримів страшний голос. «А що б ви не дождали!» Це був Арман Кленк, режисер. Ох, ніхто не був застрахований від його гніву. Схвильована мадам Дюве впустила свою подушечку. Тим часом мармеладка із кошенятами втекла, але пан Кленк заревів. «А позбудьтеся цих тварин негайно!»
З одного із вільних місць у партері перед сценою почувся тихий голос. Та заспокойся, Кленку, вони тобі проганяють мишей. Це був художник, який тихенько малював собі. Дуже добре, прохрипів Кленк. Він знав, що малюнки художника допомагають продавати квитки на балет. Але тримайте цих творінь подалі від моїх очей, прогарчав він до мадам Дюве. З цього моменту мадам Дюве робила усе можливе, щоб заховати Біжу, Бонбон і Бо. Але незабаром кошенята підросли. Вони стали занадто великими для свого кошика. Їхня цікавість зростала так само швидко. Ох, яку шкоду вони робили! Ганялися за балеринами і спали в їхніх пуантах, балетних черевичках. Вони плутали нитки мадам Дюве і тікали з її стрічками. Проте ніхто не міг перед ними встояти. Ні декоратори, ні той старий скрипаль, що грав на репетиції, ані суворий балетмейстер, який намагався приховати посмішку. Не міг встояти і художник, який робив ескізи танцюристок, навіть тоді, коли кошенята стрибали по його альбому, залишаючи крихітні відбитки лапок на його точних пастельних мазках. Танцівниці довго і наполегливо тренувались, вони збиралися поставити новий балет. Усе мало бути ідеально. Мадам Дюве була страшенно зайнята зі своїми голками і нитками. У неї не було часу думати про кошенят, адже кожна пачка, тобто пишна спідничка балерини, мусила сидіти як слід. Нарешті настав вечір прем'єри. Усі місця у театрі були зайняті. Балерини виглядали прекрасно, як ніколи, і виступали прекрасно, як ніколи. Їхні жете, стрибки, були бездоганними, їхні піруети були довершеними. Кошенята помітили усю цю активність, пурхання, кружляння і страшенно зацікавились. Вони прибігли на сцену і почали кидатися на ніжки танцюристок і крутилися у них під ногами. Вони низько присідали, чаїлися, а потім раз і вистрибували у повітря. О, балерини ледве втримувалися на своїх пальчиках. Крізь музику почувся тихий сміх. Художник, який ховався за завісою і звідти спостерігав за танцем, теж не втримався й засміявся. І скоро сміх охопив уже весь театр. Кленк заскрипів зубами і швидко опустив завісу. Він оголосив коротку перерву. За лаштунками усі шукали кошенят. «Ану, знайдіть їх!» – лютував Кленк. «А потім я їх викину!»
Мадам Дюве мало не розплакалась. Бідні кошенята, вони не заслуговують на холодну вулицю. Однак наступного дня про балет заговорило усе місто. Зненацька усі захотіли купити квитки. Весь Париж хотів побачити кошенят, які танцюють балет. Ну що міг сказати Кленк? Повний театр – це усе, чого він міг бажати. Кошенятам дозволили залишитись. І вони більш ніколи не припиняли виставу. Мадам Дюве була абсолютно цього певна. Решту сезону, коли балерини виходили вклонитися під оплески, вони тримали Мармеладку та її родину на руках. «Браво, Мармеладко! Браво, Біжу, Бонбон і Бо!» – кричали у залі. Сьогодні увесь світ любить роботи художника Едгара Дега і милується картинами балету, які він створив. Ось як ця, вона називається «Репетиція на сцені». Що ж стосується кошеняток, Біжу, Бонбон і Бо, чи справді сталася ця історія? Подивіться уважно на картину. Там, в глибині серед тіней, можливо, ви побачите крихітні відбитки котячих лапок. Мяу.